Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші. Імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановиш і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе.
Він спасе тебе від ловця, від почести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил надійно спочиватимеш. Обороною буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти, духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима ти будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за обранця собі, отже, не при тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелом своїм звелів, що тебе охороняли на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не сносила об камінь. На аспиди і василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дав йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причет людей, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За боголюбиму і Богом береженну Україну нашу, за владу військо і народ її, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Ти, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім, переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь,
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто похороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пристаньмо побожно вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і надто мали. Я пастир добрий, пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої. Побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець, а наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, я знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, І душу мою покладу за овець, і інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх Ти молишся благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній Твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом. Бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Твоїх. Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили ухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, сіни при царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, Радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, на віки віки.
Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав всьому і охороняв всякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, і охоронив всіх людей України нашої, в час тяжкий іспиті, помилував рабів своїх воїнів, Пана Назара, Сергія Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Микола, Андрія, Пана, Андрія, Олександра, Степана, Сергія, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Володимира, Сергія, Сергія, Івана, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Руслана, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олега, Сергія, Віктора, Анатолія, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Ярослава, Володимира, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Бориса, Володимира, Іллі, Юрія, Володимира, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зріана, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Павла, Михайла, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія, Воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, здоров'я, добробуті, всі дні життя проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що ближнього бідного визволяєш від насилля, рятуєш безпорадного сам Господи, рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всі наші воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають, безвісти пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христу, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо, за спокій душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, рабів Божих, Михайла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Терези, Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Матвія, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олександра, Оксани, Любові, Петра, Тетяни, Надії, Марії, Євстахія, зцілення Павла, і як доньку Іру з ложа недуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Степана, Мирослава в їхні потреби, за здоров'я всіх того храму, цього, тих, що тут стоять і моляться, за всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, і ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Ти ще з умиленням сердець наших, Господу помолимо.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки. Народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитись. Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири, примири ворожнечу і справедливий мир утверди, простяни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твої заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ нашу державу, прийми їх, прости їх провини, як вдай і в день праведної плати Твої подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомога всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Іоакима Іоанна і всіх святих, святого Отця нашого, Іоанна Архієпископа Старгородського, Золотоустого, що його пам'ять звершуємо, помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу проміння, Ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої Ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні церква вшановує великого святителя Іоанна Златоустого, великого проповідника, молитовника Церкви Христової. Нехай Господь і сьогодні, і в кожен день приймає наші молитви, як золото, яке очищене вогнем, вогнем любові, вогнем віри, вогнем надії, уповання на нього, і зсилає благодать дара Духа Святого, посилає мир, захищає наших воїнів, дає нам християнську мудрість, терпеливість, провадити життя в благочесті і чистоті, щоби, незважаючи ні на які обставини нашого життя, щоб ми ніколи не втрачали віру, але завжди з любов'ю, з надією молилися, дякували Богові, просили, і по молитвах наших Господь подасть нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!